Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Сьогодні ми розповімо про наступне.
Чому гібридна війна на Донбасі стала несподіванкою для сучасної України? Чому навіть через рік після початку АТО українська армія не може діяти проти терористів у повну силу? Як готуються до відсічі гібридним загрозам в країнах-членах НАТО? В своїх попередніх програмах ми вже піднімали тему гібридної війни. Зокрема, йшлося про її інформаційну складову. Цього разу мова піде про те, в чому же ховається складність повноцінної реакції на нав'язаний формат конфлікту. Далеко не відразу після проголошення своєї незалежності наша держава почала готуватися до протидії терористичним загрозам. Можливими проявами терору тривалий час вважалися захоплення заручників під час заворушень у місцях позбавлення волі чи при заволодінні транспортом з метою втечі за кордон, а також замах на життя вищих керівників. У якості потенційних терористів чекали психічно хворих, кримінальних злочинців чи дилетантів-одинаків. Сюжети у закордонних теленовинах про вибухи та отруєння із чисельними жертвами лунали наче із паралельного світу. Тобто десь таке жахіття звичайно було, але мирну українську землю це лихо тривалий час благополучно минало. Закон про боротьбу з тероризмом було прийнято в Україні лише у дві тисячі третьому році. Проте він лише формалізував вже діючі закриті інструкції. Головна роль у цьому процесі покладалася на антитерористичний центр при ес бе у. Іншим силовим структурам та органам влади ввірялися повноваження щодо обмежених дій на окремих ділянках. Національна система антитерору поступово удосконалювалася, здебільшого задля копіювання закордонного досвіду. Проте, коли навесні минулого року виникла масштабна загроза державності, з'ясувалося, гібридний варіант нападу передбачити таки не вдалося. Позаяк класичні терористи зазвичай діють партизанськими методами, ухиляючись від відкритого протистояння з легітимною владою. Звична для них тактика – дії невеликими групами, які старанно уникають викриття. Проте на Донбасі був застосований креативний підхід. Терористи відразу почали діяти активно та масштабно. Великі за чисельністю добре озброєні та організовані формування зухвало брали під свій контроль цілі міста. Фактично з їхнього боку діяла армія, яка не прагнула битви у чистому полі, а старанно прикривалася мирним населенням. Ніби незвідки з'явилися тисячі терористів. Вони швидко об'єдналися у батальйони та бригади. В їхньому арсеналі не лише улюблена зброя колег автомати Калашникова, а бронетехніка, далекобійні артилерійські системи та навіть засоби Пе Пе О. Протистояти їм силами снайперів із антитерористичних підрозділів ес бе у нереально.
Фактичній армії може протистояти лише інша армія. Утім, що робити, коли юридично триває антитерористична операція, а фактично розгортається реальна війна? І назвати цей процес своїм іменем через ряд причин неможливо.
Давайте немножко раз, различать э, борьбу с терроризмом и классические войсковые операции. Э, вооруженные силы в своем таком классическом понимании не, не предназначены для борьбы с террористами. Э, но и в то же, в той же, в то же время мы не можем назвать э, боевиков, которые ныне действуют на юго-востоке Украины, э, классическими террористами. Это вполне оформившиеся какие-то незаконные вооруженные формирования с тяжелой бронетехникой, артиллерией, вот, и со всеми такими вещами, которые не присущи террористам, которые ведут обычно свою деятельность скрытно. Вот. По большому счету мы проводим войсковую операцию.
Зрозуміло, що за звичайних умов збройні сили можуть бути застосовані лише для захисту від зовнішньої навали. Утім, як слід діяти, коли фактично є збройна агресія, але без офіційного оголошення війни. І навіть із запереченням очевидних фактів, наприклад того, що озброєння та бойова техніка явно постачається з території Росії. Логіка підказує, що задля повноцінного реагування війну слід називати війною та проголосити воєнний стан. Проте виникає серйозна дилема. Оголосити війну абстрактним терористам не можна. Війна проти Росії, чий потенціал перевищує український багато разів, крок не надто мудрий. Тим більше, якщо Україна юридично розпочне її першою. Оголошення же війни самопроголошеним Л Н Р та Д Н Р свідчитиме про їх фактичне визнання як незалежних політичних суб'єктів. Отже, доводиться шукати інший шлях.
Поэтому говорить как бы о неготовности вооруженных сил к действиям именно в данном конкретном случае я бы не брался. Вот. Вооруженные силы вполне как бы были готовы. Другое дело, что сам, сам стиль, методика ведения войны нашим противником, он несколько отличается от классической войсковой операции. Вот. Почему? Потому что ее не зря называют гибридной или как бы смешанной войной, где чередуются методы как террористической войны, диверсионной, так и методы классических войсковых операций. Вот. Вот в этом нюансе, да, наши вооруженные силы несколько оказались несколько не готовыми.
У демократичному суспільстві підставою для будь-яких дій і насамперед силових може бути тільки закон. І оскільки він такого розвитку подій не передбачав, виникло протиріччя між сталою нормативною базою та інтересами країни. Українська влада пішла шляхом удосконалення законодавства, зокрема у сфері боротьби з тероризмом. Так, Збройні сили України отримали завдання щодо припинення діяльності незаконних воєнізованих або збройних формувань, груп, терористичних організацій, організованих груп та злочинних організацій із застосуванням наявних сил та засобів. До того ж, Д Н Р та Л Н Р ще у травні минулого року визнані Генпрокуратурою України терористичними організаціями.
Здавалося б, руки розв'язані. Але не слід забувати, що АТО відбувається на українській території, яка є офіційно визнана тимчасово окупованою. І там проживає не один мільйон наших співгромадян. До того ж, за законом і за життєвою логікою, антитерористична операція – це комплекс заходів, спрямованих, зокрема, на забезпечення безпеки населення. В умовах, коли терористи прикриваються мирним населенням, діяти слід майже ювелірно. Тому що кожний невлучний постріл у відповідь може призвести до випадкових жертв серед цивільних, інформація про які активно використовується ворожою пропагандою. Чи готова до цього армія і чи всі нюанси її застосування у специфічних умовах враховані при формуванні нормативних актів, що регламентують ведення АТО?
Усе, що відбувається в Донбасі, цілком суперечить нормативній базі, статутам Збройних сил України і Кримінальному кодексу. Закон про проведення антитерористичної операції передбачає, що АТО проводиться в мирний час. Війна – це зовсім інший юридичний статус військ, а регламентування дій військ під час АТО визначають закони мирного часу.
Здавалося б, можна було би заради такого випадку терміново розробити нові документи тимчасової дії. Але між введенням нових правил та їхнім реальним впровадженням у війська пролягає колосальна тривала підготовча робота, часу на яку держава однозначно не має.
Проблем много. Тут от системы логистики, системы снабжения, вот, до э, тактической выучки на уровне тактических подразделений. Вот. Да, э, до начала агрессии наши вооруженные силы одним из приоритетных заданий в сфере боевой подготовки было как раз э, обучение личного состава действиям э, при ликвидации незаконных вооруженных формирований. То есть по тематике это как бы совпадает с ныне действующими э, событиями, которые на Юго-Востоке происходят.
Також важливим є питання якнайшвидше змінити стан справ так, щоб нові впроваджені стандарти мали перспективу їхнього застосування і надалі. Що розумніше, взяти на озброєння чиюсь вже робочу формулу чи відшукати свою?
Не можна воювати за радянською моделлю в умовах відсутності радянської державної системи. У сучасному нетоталітарному індивідуалістичному українському суспільстві єдина системна реформа армії – це переведення Зе Се У на натовські стандарти. Прямо зараз, негайно. Розгортання повністю професійних частин зі збільшенням у рази рівнем матеріального і соціального забезпечення. Інакше ми приречені воювати не за статутом, так як воюємо зараз.
Ясно, що прямих аналогів в нинішній гібридній війні світ поки що не знав. Проте протидія противнику, який поєднує військові та терористичні методи, для того ж Північно-Атлантичного альянсу справа не нова. В тому ж Афганістані міжнародні сили сприяння безпеці ай ес а еф успішно протистояли чисельним добре організованим угрупуванням, що суміщали масштабні операції, активний терор та потужну пропаганду. Тож НАТО, який з дві тисячі третього року здійснював командування ай ес а еф, має досить специфічний досвід, який буде надзвичайно корисним для України. Більш того, Альянс готовий ним ділитися. Саме задля цього днями у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки у Львівській області розпочалися українсько-американські командно-штабні навчання Fearless Guardian дві тисячі п'ятнадцять.
У своєму виступі на урочистому відкритті маневрів президент Петро Порошенко відзначив, що спільні навчання подібно змісту та масштабу проводяться в Україні вперше.
Обставини, за яких вони відбуваються, унікальні. На східному кордоні України відбувається повномасштабна агресія з боку іноземної держави, яка розв'язала проти України багатопланову різнорівневу гібридну війну.
За словами президента, цілком природньо, що за таких обставин якісно нового змісту і зовсім інших кількісних параметрів набуває стратегічне партнерство між Україною та Сполученими Штатами Америки. І це виявляється в різних формах і на різних рівнях – від президентів і верховних головнокомандувачів до солдатів. Глава держави повідомив, що до цієї програми, крім Сполучених Штатів, також долучаться партнери з Канади, Великої Британії, Польщі і інших країн НАТО, а також Австралія. За словами Петра Порошенка, програма навчання охоплює широке коло питань, починаючи від прав людини, правил та тактики ведення війни, закінчуючи навчанням в розвідці, управлінні вогнем, що сьогодні дуже потрібно українським військовим. Звісно, НАТО має необхідний військовий потенціал для захисту своїх цінностей. Проте проблема адекватної відповіді на гібридні загрози лежить не лише у суто силовій площині. Спостерігаючи за тим, що вже другий рік відбувається в Україні, експерти НАТО дискутують у пошуках варіантів гідної реакції на зухвалу навалу. Адже альянс побудований за демократичним принципом, і перед тим, як зробити остаточні висновки, тут прийнято вислуховувати та брати до уваги усі слушні думки.
Росія використовує ці методи, щоб постаратися отримати для себе односторонні переваги, захопити територію, нав'язати свою волю, вторгнутися в країну, анексувати територію.
Russia is using to try to play for its unilateral national advantage, taking territory, imposing its will on others, invading countries, annexing territory. It's stuff you couldn't make up.
Вигадати це неможливо. Я думаю, Росія діяла дуже розумно.
I think the Russians have been very smart.
Чесно кажучи, я думаю, вони нас обхитрили.
Uh, frankly, I think they outsmart us.
Вони використовують спецназівців і роблять вигляд, що ті не росіяни.
Uh, they use commandos and they pretend they are not Russian.
З точки зору інформаційної війни вони спрацювали відмінно.
Uh, in terms of uh, information warfare, they've been extremely good, really.
Знаєте, у нас на Заході ведуться дебати – провокаційний, непровокаційний, присутність там, присутність тут.
Um, you know, we have here debate in the West, provocative, not provocative, presence here, presence there.
У росіян є телеканал Russia Today, який виконує накази Путіна, гне одну лінію, і це дає ефект.
And the Russians have their Russia Today, which, you know, responds to the order from Putin and is having one clear message.
Він використовує західні технології. Що стосується змістовної сторони, вона витримана, можна сказати, в комуністичному стилі.
And it reverberates, yeah? It's using, you know, Western technologies.
Ця криза тягнеться набагато далі за кордони України.
Does not lie in the countries in which they reside or with their laws or their government or their constitution, but with an external power, Russia.
Насправді, Путін сказав тепер, що захист етнічних росіян справа не країн, де вони мешкають, або законів цих країн, урядів або конституцій, а справа Росії.
This blows a hole in everything we have understood about international law.
Тим самим пробитий пролом в усьому нашому розумінні міжнародного права.
But despite these techniques often
Але хоча про ці методи часто говорять як про новий підхід, є докази того, що для Росії це не новація.
Подивіться на Естонію в дві тисячі сьомому році, подивіться на Грузію в дві тисячі восьмому році.
Go back to Estonia in two thousand seven, go back to Georgia in two thousand eight. Um, I think the concept of using kind of a slow, uh, effort, a slow encroachment, has been part of the strategic landscape, you know, certainly for Russia for quite some time.
Я думаю, що концепція свого роду неквапливих зусиль, поступового посягання вже давно була частиною стратегічного ландшафту, вже для Росії точно. Іноді ведуться відкритіші і помітніші дії, іноді витонченіші дії.
And sometimes it involves more overt and obvious moves.
Економічна боротьба, іноді кібернапади, здійснювані під прикриттям дій активних прибічників якоїсь справи.
Sometimes it's more subtle moves that involve economic warfare.
А може бути і поєднання і тих, і інших.
Sometimes it may be cyber attacks conducted under the cover of being, uh, activists.
І, на мій погляд, ця тактика застосовувалася в тому або іншому ступені впродовж останніх п'яти-шести років.
And it can be a combination of them. And I think this has been
Як людина, що вивчала російську історію, в тому числі російську військову історію, можу сказати, що існує давня історія використання подібних агентів-провокаторів, в основному за допомогою органів військової розвідки спецназу.
I mean, as a student of Russian history and particularly Russian military history, um, the use of such agent provocateurs through mainly military intelligence organs, uh, Spetsnaz, Special Forces, goes way back.
Дестабілізація, обезголовлювання органів влади, створення простору для впливу, називаємо це так, це не новина.
Um, destabilizing, decapitating uh, administrations, creating the space for uh, um, influence, call it that, that's nothing new.
Так що потрібно просто набратися політичної сміливості, щоб назвати речі своїми іменами. Європа, як і раніше, розділена на тих, хто хоче сказати, підтвердити те, що вони бачать, і тих, кому хотілося б не помічати цього, і хто шукатиме будь-яке виправдання діям Росії.
Uh, so we've just got to have the political courage to call it for what it is. There's still
Постає логічне питання, що робить НАТО у відповідь на застосування цих методів?
Is going to use special operations forces, intelligence forces, economic pressure, energy pressure, cyber attacks, and potential conventional force directly to achieve imperial goals.
Росія використовуватиме сили спеціальних операцій і розвідку, економічний тиск, енергетичний тиск, кібератаки і, можливо, звичайні сили безпосередньо для досягнення імперських цілей. Чи хоче НАТО використати який-небудь з цих інструментів, щоб запобігти цьому, чи ні?
And is NATO willing to use any of those tools to prevent that?
Ось що потрібно розуміти. Я не думаю, що у НАТО є інструменти для цього.
I don't think NATO has the tools for that.
У Євросоюзу можуть бути такі інструменти.
Um, the European Union might have the tools, but if the European Union, shall we say, the
Але якщо у Євросоюзу, у Єврокомісії, зокрема, є такі інструменти, щось я не бачу їх у дії.
We should be flexible enough to take all these new threats, new challenges like energy, like cyber, like media, like this strange uh, green human beings, uh, <laughs> you know, and we should really do that on time.
Ми повинні мати достатню гнучкість, щоб впорат-, щоб впоратися з усіма цими новими загрозами, такими як енергоресурси, кіберзагроза, ЗМІ, ці дивні зелені чоловічки. І робити це ми повинні своєчасно, а не після того, як щось станеться.
Not
Деяка частина експертів вважає, що краще всього з цим боротися за допомогою сильніших, а не помірних заходів реагування.
Щоб добитися деескалації, потрібні сильні заходи у відповідь, які змусять Росію двічі замислитися, перш ніж іти далі, які стабілізують напружену ситуацію, а потім приведуть до деескалації.
De-escalation is a strong response that causes Russia to think twice about going any further, stabilizes a tense situation, and then allows it to de-escalate.
Поки що все відбувається навздогін, дуже повільно.
This has all been still very reactive, very slow.
У багатьох заявах, з якими виступили лідери НАТО, ми почули, якщо Росія піде далі, ми зробимо додаткові кроки.
Uh, indeed, many of the statements we've heard from NATO leaders have been that if Russia goes further, then we will take it.
Повинно бути навпаки.
При використанні цих методів виникає проблема, оскільки якщо немає чіткого управління певними силами, усім сторонам буде важко зрозуміти, як розвиватимуться події.
Проблема в тому, що почати кризу просто, а зупинити її надзвичайно важко.
Problem is that starting a crisis is easy, but ending it is extremely difficult.
Ви знаєте, що робити, коли ви розв'язуєте заворушення в Криму і в східній частині України.
So you know what you do when you start creating unrest at the Crimea and maybe at the eastern part of Ukraine.
Але потім події придбавають свою власну динаміку, і це дуже небезпечно. І я повністю впевнений, що Путін попросту сам не знає подальших кроків.
What, what that it gets dynamic.
Звичайно, тема продуктивної протидії асиметричним загрозам має чимало аспектів, і ніхто в світі поки що не винайшов гарантовані ліки від цієї хвороби. Проте зрозуміло одне – лише об'єднавши зусилля з партнерами, можна розраховувати на той максимально можливий рівень безпеки, який прагне забезпечити мирним людям насправді цивілізований світ.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі за тиждень.